Вітаю, колеги! Бачу, невеликий інтерес викликає тема бюджетування, але буду послідовною для тих, хто зацікавився, продовжу розглядати бюджети підприємства. Після того, як ви склали бюджет виробництва і обрахували, що ви плануєте отримати від тої продукції, яку ви робите в запланованому періоді, ви розумієте, що якщо це не послуги, то вся продукція найчастіше не буває продана в періоді виробництва, а якісь є перехідні залишки із попереднього періоду на період, який ви плануєте. Тому після того, як ви зробили бюджет виробництва, ви робите бюджет прибутків і збитків, в якому вказуєте, а що ж з того, що ви виробили, і з того, що у вас уже було вироблено на складі, у поточному запланованому періоді буде продано. Що ви плануєте, буде продано. В якому розрізі ви це плануєте, вам видніше, як вам зручно, по продукції, по цехам, по направленням, це вже залежить від ваших умов. І тоді плануємо, що ж з тої продукції, що виробили, буде продано. Виходячи з виробничого бюджету, знаємо собівартість тої продукції, яку ви виробите. Відповідно, та продукція, яка буде продаватися, не та, що вироблена, а та, що заплановано до продажу в цьому місяці, ви ставите її собівартість, розраховану планову собівартість. Потім визначаєте валовий прибуток чи збиток по кожному виду, в тому розмірі, який ви визначили для себе. Додаєте адміністративні витрати, витрати на збут, інші витрати, тому що ці витрати не лягають до собівартості, а відносяться до того періоду, в якому вони виникають. І визначаєте всього операційних витрат, відповідно, операційний потік. Ну, якщо є фінансовий потік, якщо у вас є кредити, там, що ви плануєте, і визначаєте прибуток чи збиток до оподаткування. Відповідно, ви бачите, що виробництво йшло там в одному розрізі, а реалізація от в даному прикладі пішла в кінці року, відповідно, і прибуток було отримано в кінці року, а першу половину року йшли збитки. Розраховуєте податки в залежності від того, на якій ви системі оподаткування знаходитеся, і визначаєте чистий прибуток чи збиток. Ну і, як я вам говорила в попередньому відео, інвестиційні витрати. Тобто, якщо ви залучаєте кредитні кошти, то якраз ви і бачите, чи вистачить у вас свого прибутку для того, щоб здійснювати ті інвестиційні витрати, які ви запланували. І якщо цих інвестиційні кошти перевищують ваш прибуток, то відповідно вам потрібно планувати уже залучати кошти кредитні, запозичені, для того, щоб або ж переглядати інвестиційний свій проєкт. Таким чином, ви розраховуєте в бюджеті, а скільки ж реально ви зможете продати і що в такому вигляді отримати від свого виробництва. Після складання бюджету прибутків та збитків ще потрібно скласти бюджет руху грошових коштів. Яким чином його скласти, я вам покажу в наступних відео. І ще, як обіцяла, розглянемо моделювання. Моделювання бюджету за різних умов у наступних моїх відео. Дякую, підписуйтесь, ставте лайки, кому цікаво. Я дуже вас чекаю на своєму каналі. На все добре!